Такий вид обладнання широко використовується для психологічного розвантаження у різних видах терапії: снюзелен-терапії, томатіс-терапії, Floortime, ігрової терапії, а також є невід'ємною частиною будь-якої темної сенсорної кімнати. Воно стимулює зорову систему, а також тактильні, пропріоцептивні та слухові відчуття. Світлові елементи поміщені в ПВХ-трубку та виглядають як ніжні струмені води, які можна відчути на дотик. Вони безшумні, приємні на дотик і абсолютно безпечні, оскільки трубки виготовлені зі спеціального типу латексу, який не нагрівається. Кожен набір включає 8 кольорів підсвітки. Особливість цього оптичного волокна полягає в тому, що воно повністю доступне для дитини. З ним можна гратися, торкатися, загорнутися в нього, полежати в ньому. Усе це сприяє покращенню психоемоційного стану дитини. Додаткові напрямки розвитку завдяки цьому інструменту включають зорову та тактильну стимуляцію. Вправи з пучком фіброоптичного волокна рекомендовані дітям із розладами аутистичного спектру, затримкою психічного розвитку, порушеннями мовлення, тривожністю, страхами, порушеннями сенсорного сприйняття та фізичними порушеннями, у тому числі ДЦП тощо. Пучок фіброоптичного волокна також використовується в терапевтичній роботі з дорослими, які мають інтелектуальні порушення, деменцію, тривожні та депресивні стани. Настінне панно "Зоряне небо" відтворює магічну красу нічного неба з мерехтливими зірками та планетами. Зображення галактик, комет і сузір'їв створені за допомогою оптичних волокон. Контролер допомагає змінювати колір та мерехтливий візерунок світлових точок, створюючи ефект справжнього зоряного неба.